Всім привіт! Мене звати Валера, і ви на каналі Інтертоп, де ми розповідаємо про бренди, шопінг, тренди та стиль. Сьогодні я покажу вам свій топ десять кросівок та кед від улюблених всім вам відомих брендів. Взуття, яке зробить вашу осінь не тільки теплою, але й максимально стильною. Від класичних культових моделей до вау-новинок. У цьому відео ви точно знайдете свою пару. Тож, якщо ви задаєтесь питанням, що ж взути, щоб бути в тренді, це відео для вас. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео, і ми починаємо. Розпочинаємо з Puma Palermo. Ці легендарні кеди – абсолютний вічний тренд, справжня ода вісімдесятим, адже вперше модель з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Вони ідеально поєднують у собі ретро-стиль і комфорт. Верх моделі вироблено з м'якої замші, і з кожним новим сезоном в колекції з'являється ще більше яскравих кольорів. Для себе зараз я обрав пару в яскраво-зеленому і жовтому кольорах. Ще одна модель від Puma, яку я обрав – кросівки Velophasis. Народжені двохтисячних як бігові кросівки, з часом їх дизайн було переосмислено, і тепер він має натяк на футуристичність. Ці гібридні кросівки поєднують в собі спортивну функціональність, адже зберігається форма бігових кросівок. А їх масивний силует має сітчасту основу з синтетичними накладками та гнучку підошву. Ідеальний вибір для тих, хто хоче бути на хвилі сучасних тенденцій та надає перевагу кросівкам. Наступна пара у моєму списку – кеди Adidas Campus Originals. Були актуальними минулого року, залишаються і зараз. Колись класичні баскетбольні кросівки, зараз це модель, що втілює в собі ретро-стиль тих часів. Дуже подобається їх верх з м'якої замші приємного зеленого кольору, об'ємна шнурівка та язичок. Ну і, звичайно, зазубрені три смужки. Їхній мінімалістичний дизайн і універсальність роблять їх невід'ємною частиною осіннього гардеробу. Adidas Samba Original – легендарна модель, яка цього літа знову спричинила бум в соцмережах, і раджу вам не забувати про них і восени. Класичні кросівки з м'якої шкіри і замшевим Т-подібним носком. Їхній ретро-стиль і класичні лінії перетворюють будь-який образ у щось особливе та стильне. Це як універсальна формула на всі сезони. Adidas Samba – ідеальна пара для тих, хто хоче додати трохи ретро-відчуття у свій гардероб цієї осені. Є і кольорові інтерпретації, але чорна та біла класика все одно залишаються улюбленими. Наступні в моєму топі новинка від бренду asics кросівки Gel одинадцять тридцять. Це ідеальний вибір для бігу та активного відпочинку. Ці кросівки є яскравим втіленням японських інновацій та стильного вінтажного дизайну в одному. Легкі та комфортні, вони мають шкіряний верх із текстильною підкладкою та фірмовими смужками asics, а також гнучку підошву для чудової амортизації та надійної фіксації стопи. Впевнений, більшість з вас багато знають про бренди Puma, Adidas та Nike. Але сьогодні я розповім вам трохи цікавих фактів про бренд asics.
Зародився він в японському місті у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Назва asics є абревіатурою латинського виразу, що в перекладі означає «у здоровому тілі здоровий дух». Ця ідея є основою філософії бренду, адже спорт є найкращим засобом для покращення фізичного та ментального здоров'я. Тож, якщо ваші погляди співпадають з філософією бренду, саме час приміряти їх кросівки. Nike P шість тисяч – це вибуховий мікс ретро і сучасного дизайну. Завдяки дихаючій сітці, спортивним лініям та цікавому дизайну це ідеальне поєднання ефектного вигляду та комфорту. Модель має шкіряні, текстильні та синтетичні накладки, що надає взуттю текстурної різноманітності. А їх трохи агресивний вигляд на рівні з комфортом роблять їх ідеальним вибором для міста. Ви точно не залишитеся непоміченими у цих кросівках. Просто подивіться на ці кросівки, вони мої фаворити сьогодні. Nike Air VaporMax Plus. Головна їх особливість – підошва з технологією Air VaporMax. Це така амортизаційна вставка, яка кріпиться прямо до основної верхньої частини взуття та забезпечує повний контакт із стопою. Завдяки цьому досягається максимальна амортизація при кожному кроці, а кожен з повітряних балонів підошви ідеально розподіляє навантаження, створюючи відчуття легкості і комфорту. Одним словом, якщо хочете відчути всю силу технології Nike, обирайте ці кросівки Air VaporMax. Дуже цікава новинка сезону від Vans – кеди Upland. Така трохи нетипова для Vans форма моделі була створена ще в двохтисячних роках. А зараз вона повернулась оновленим дизайном. В-подібні бокові смужки, замшеві вставки, об'ємна шнурівка та міцна підошва, що робить їх максимально стійкими. Vans Upland – це ідеальний вибір для тих, хто цінує ретро-стиль з комфортом. Є в чорному і в білому кольорах. Ще одна модель від Vans. Класичні олдскули, але в три де обробці. Як на мене, одна із найкращих новинок від Vans за останні роки. Knu Skool підкорили не одне серденько своїми м'якими три де деталями, язичком, боковими частинами, культовими смужками J-Strip та об'ємною шнурівкою. Не дарма їх неофіційно називають дутиками. Представлені в дуже багатьох кольорових комбінаціях і кайфово стилізуються абсолютно з будь-чим. Тож, якщо ви їх ще не міряли цієї осені, це є справжнім must-have. Завершимо наш сьогоднішній огляд кросівками New Balance сімсот двадцять п'ять. Ця модель поєднує в собі найкращі технології для активного способу життя, такі як амортизація і стабілізація. Верх моделі вироблено з дихаючої сітки та легкого синтетичного матеріалу. Дизайн виглядає, як завжди, стильно, адже це New Balance. Вони легко поєднують моду та функціональність, що робить їх ідеальним вибором для міста. Легко комбінуються з різними стилями одягу від спортивного до кежуал. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було цікавим та корисним. Підписуйтесь на канал Інтертоп, ставте вподобайку цьому відео і насолоджуйтеся стильним та вигідним шопінгом. До зустрічі! Па-па! Одіда... Одідас. <laughs> Одідас! Але було непогано, мені здається. Стоп, давайте далі.
Осіннього гардеробу. Или що? Підошву з технологією Air Max Max Box. Наче норм.